Нова адміністрація США також намагається виробити нову стратегію щодо регіону Східної Європи та України, зокрема. Цього тижня до Києва прибуває помічник міністра оборони США з питань Росії, України та європейських справ Селест Волендер. У світлі перезавантаження стосунків з Росією та в очікуванні президентських виборів в Україні нова адміністрація США намагається підтримувати контакт з українським керівництвом та уважно стежить за внутрішньополітичними подіями у Києві. Не випадковою у цьому ланцюжку подій стала поява у впливовому журналі Foreign Affairs «Закордонні справи» статті відомого експерта по регіону Збігнєва Бжежинського. І хоча у ній колишній радник з питань національної безпеки США, до якого уважно прислухається політичний Вашингтон, окреслив головні напрямки реформування Північно-Атлантичного альянсу, виписана у статті база, на якій НАТО повинно будувати свої стосунки з Росією та Східною Європою, може стати дорожньою картою для формування політики нової адміністрації Сполучених Штатів щодо регіону загалом та України зокрема.
And we saw that clearly in President Medvedev's letter to so those people remain from the previous administration.
На тому, що нова адміністрація на сьогодні не має чіткої стратегії щодо України, наголошує старший дослідник Центру українських програм Університету Торонто Тарас Кузьо.
Of course, the question is more the new administration, does it have a strategy towards the region and towards Ukraine?
Чи має нова адміністрація стратегію щодо регіону і щодо України? Я не думаю, що має.
I don't think it has. It's still too early.
Я думаю, що це ще зарано.
Usually those take maybe up to a year or so to develop.
Переважно розробка подібної стратегії триває рік і більше, а у міжчасі ми побачимо, чи спрацює стратегія перезавантаження відносин США з Росією.
And in the meantime, we will see if this reset button with Russia will actually work.
Я дуже песимістично на це дивлюся. Для перезавантаження будь-яких відносин, чи то особистих, чи то між урядами, необхідно, щоб обидві сторони здійснювали якісь зусилля, але Росія на цей момент думає, що лише Америка повинна змінювати свою політику.
I'm very pessimistic that it'll work, because I think that for any resetting of any relationship, personal or government, you need both sides to bring something to the table. And Russia at the moment is thinking that only America should bring something to the table.
Тарас Кузьо також наголошує на тому, що перезавантаження російсько-американських взаємин мусить відбутись паралельно з перезавантаженням стосунків між Росією та Україною.
If we're talking about resetting of American and Russian relations, we should also talk about the potential for resetting Russian-Ukrainian relations.
Якщо ми говоримо про перегляд американсько-російських відносин, ми повинні також говорити про можливість перегляду російсько-українських стосунків.
And I don't think we can see much optimism there, because the same problem arises in the Russian-Ukrainian relationship as in the American-Russian.
І я не думаю, що тут є багато підстав для оптимізму, бо ми бачимо в обох випадках однакові проблеми, а саме як і у ситуації з США, так і з Україною.
And that is that in the case of Ukraine, Russia thinks all the fault is on the side of Ukraine.
Росія думає, що уся проблема в Україні, і ми бачили це з листа президента Медведєва до Ющенка у серпні.
And we saw that clearly in President Medvedev's letter to Viktor Yushchenko in August.
Але проблема у цих стосунках не в Україні, проблеми, можливо, взаємні, але більше з боку Росії.
Росія ж, на відміну від США, має свої чіткі інтереси в Україні, вважає старший експерт Атлантичної ради США Адріан Каратницький.
Я думаю, що Росія хоче притягнути Україну під свою сферу впливів. Вона хотіла б її злити в якийсь економічно-політичний, ймовірно, далеку мету Збройний Союз. І вона хотіла би, щоб російська культура і російська мова були домінуючими факторами в культурному житті України. Я думаю, що Росія має такі мети, чи вона може їх реалізувати, це залежить від українського населення. Я думаю, що вона не може таких широких планів і міркувань реалізувати, але Російський політикум не бачить ще такого чіткого вирішення цієї проблеми зі сторони українського населення і буде, я думаю, грати на цьому полі, поки це поле не стане все менше і, можливо, залишиться лише на якомусь частинному клаптику Криму.
Однак експерт висловлює сумнів у тому, що між Росією та Україною може розгорітись військовий конфлікт.
Я думаю, що все ж таки це був би настільки загрозливий, настільки кровавий, ймовірний конфлікт, що Росія буде уникати таких кроків. Я думаю, що більш небезпечно було би це, що якісь би були вигуки в дуже якомусь обмеженому територіальному значенні щодо відокремлення, чи якісь накиди на це, що є тиск чи репресія російського населення, не російських громадянин, але російського населення, і там якесь ймовірне втручання. Але це, я думаю, було би досить мінімально територіальне. Я думаю, що воно, ймовірно, би відбулося на якійсь частині Криму, скажімо, в Севастополі.
Водночас більшість експертів сходяться на думці, що Україна повинна мати якусь злагоду з Росією, але подібна злагода більш можлива, якщо Україна буде перебувати у стабільній системі безпеки. Чи то НАТО, чи будь-якій іншій європейській структурі безпеки, якщо така може сформуватись з роками і стати реальною, а не ефемерною. Про напруження у Криму говорить також впливова газета «Вашингтон Пост» у надрукованій у вівторок статті під назвою «Українсько-російське напруження очевидне у Криму». Автор детально розповів американським читачам про історію Криму, етнічний розподіл, сучасну ситуацію та корені проблем, які можуть виникнути на цьому півострові.